Допомога не зупиняється. Вчора депутати від фракції «Європейської солідарності» пані Ірина Геращенко і Ростислав Павленко були на Сумському і далі напрямку з величезною допомогою. Тобто допомога, якщо там Петра Олексійовича немає з поважних причин у закордонних відрядженнях, то допомога все одно йде без зупину. Тому мені здається, тут єдина причина – це політичні амбіції однієї людини, це такий брудний спосіб позбавити опозиційного лідера якихось прав, якихось можливостей, але це насправді виглядає дуже низько, смішно і неефективно насправді, тому що навпаки люди тепер ще більше на владу агряться і вважають.